Отримали довгоочікувані дипломи. В університеті Короля Данила зібралось понад п'ятсот випускників різних спеціальностей, у тому числі й фахові молодші бакалаври коледжу У К Д, аби отримати довгоочікуваний документ про вищу освіту. Назарій Дрозд – випускник спеціальності дизайн. При виборі вишу перевагою для хлопця була наявність грантової системи навчання, завдяки якій студент упродовж чотирьох років здобував знання безкоштовно. Нині, отримавши диплом бакалавра, випускник планує продовжувати навчання в університеті.
Я зараз можу чітко усвідомлювати, що я не той, не той першокурсник, який прийшов сюди ще не дуже досвідчений, такий замріяний трішки. Я вже дійсно хороший спеціаліст, який готовий до нових викликів, із хорошою базою знань, із певним досвідом, ну і також, що не менш важливо, із певними амбіціями у дизайні.
Вручили дипломи й фаховим молодшим бакалаврам коледжу У К Д. Загалом у коледжі є одинадцять спеціальностей, однак цього року випускаються п'ять.
Випуск коледжу чим ще особливий? Це діти, які переломлюють себе від початку навчання, оскільки вони до нас прийшли зі школи, яку ще не закінчили. І цей етап становлення від фактично учнів, підлітків і вже до студентів, це така градація соціального статусу для дітей важлива. Навчання було трирічне, зараз воно вже чотирирічне, тому фактично цього року порівняно небагато випускників, так, але тим не менше, ну, дуже гарні, наполегливі, старанні.
З теплими словами до молодого покоління звернувся міський голова Руслан Марцінків. Випускникам бажає, щоб отриманий диплом допоміг їм здійснити мрію і знайти своє місце у житті.
Дякую, що ви сьогодні пройшли то горнило навчання і отримаєте заслужену нагороду – це диплом. Я бажаю всім нам якнайшвидшої перемоги. Дякую нашим військовим, які захищають нас. Дякую університету за можливість сьогодні подякувати викладачам, подякувати ректору.
Майже всі випускники, які сьогодні отримали дипломи, планують продовжувати свій шлях в У К Д, зокрема вступити на магістратуру, аби отримати новий освітній рівень. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.